Сьогодні у нас неділя, двадцять восьме травня дві тисячі двадцять третього року, шоста година п'ятдесят вісім хвилин. Продовжуємо робити ранкову зарядку, показувати гарний приклад нашій молоді. Бидлоті показувати, хто є хто. Бо бидлота краде у когось життя, щоб задовольнити свої цілі загарбницькі, зрадницькі, загарбницькі. А я залишаюся людиною. Як би вони, чого б вони не хотіли. Як би вони не хотіли мене підставити, за мене зробити психічно хворого. Я вже дуже багато часу тримаюся. Протримаюся ще. Оці дармоїди. Хай Хай вся Україна бачить, як корупціонери знущаються над простими людьми, як вони руйнують сім'ї, як вони знищують український народ, забираючи у нормальних, адекватних батьків дітей і дають наркозалежним хворим людям дітей на виховання. Така в нас буде і країна. Яке виховання в дітей, така і країна. Ну, звісно, вони хочуть, щоб бидло в нашій країні продовжувало рулити, бо їм це вигідно. Так що робіть висновки, хто з ким бореться, хто що робить в цій країні, а хто просто пливе по течії, як наркозалежний хворий раб.